Історію творять люди. Цей проект про тих, хто сьогодні береже минуле і збагачує майбутнє найкращої країни в світі, моєї країни України. Селище Диканька приваблює туристів з усієї України. Подорожуючі приїжджають подивитися на Миколаївську церкву, в якій молилася мати Гоголя, і на тріумфальну Кочубеївську арку. Але щоб цілком і повністю зануритися в українську культуру і побут, обов'язково потрібно відвідати хутір поблизу Диканьки, розташований в Пронях і з 2003 року відкритий для гостей.
Шановні друзі, доброго дня! Пан голова і наші славні козаки та козачки України. Ми вітаємо вас на історичній землі, на хуторі поблизу Диканьки, на хуторі, про який писав Микола Васильович Гоголь у 1831 році.
Кажуть, саме це місце стало прототипом села у відомому творі Гоголя «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Відпочинок на хуторі припаде до душі всій родині. Тут і шинок з рестораном, і будиночки для банкету, альтанки біля ставка, а найголовніше – все оформлено в українському стилі і ніби переносить гостей в минуле, коли на вулицях села стояли хати-мазанки, а у великій білій печі нудився український борщ.
Стан тихоплинний, ліси і луки, наче рай. У самім серці України мій хуторок, славетний край. Коли ви їдете з Полтави і тримаєте в Диканьку путь, то хуторок цей славнозвісний вам вже ніяк не обминуть. Старовина із новизною в орнаменті тіснім сплелась. Хто приїздив сюди, красою був зачарований не раз.
Виявилося, що на хуторі можна ще й дуже смачно поїсти. Нам запропонували традиційні українські страви: борщ, вареники, узвар. Тут можна прогулятися по гайку, послухати українську музику і подивитись театралізовані вистави за мотивами творів Гоголя. Привітний прийом, цікаві історії, український колорит та смачні страви. Це все ми знайшли на хуторі гоголівського пасічника Рудого Панька. На мить здалося, що все написане у «Вечорах на хуторі поблизу Диканьки» то чиста правда, яку можна було побачити лише тут. Висловлюємо вдячність компанії «Зімалета» за участь у підготовці програми. Мандруйте Україною, адже щоб знайти найцінніше, не обов'язково їхати за тисячі кілометрів. Воно може бути на відстані одного кроку. Потрібно лише відкрити своє серце, і дива не забаряться.